Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Дорогі брати та сестри, сьогодні спробуємо роздумати про слова, які читаємо в Євангелії святого Івана Богослова, що Бог є любов. Духовна людина сповнена любов'ю, вона живе нею, дихає нею, долаючи будь-які межі часу та простору, сповнена вірою та атмосферою вічного життя. Отці церкви говорили про тих, хто осягнув у своєму житті любов, що вони, живлячись Христом у Пресвятій Тайній Євхаристії, сповняються вічністю, для них кожен день та кожна година стає безсмертям, оскільки написано у Святому Письмі, що хто цей хліб споживатиме, той повіки житиме. Кожен, хто відкриває своє серце для правдивої любові, також відкриває його для Христа, оскільки Бог є любов. Іншим образом, яким послуговувалися отці церкви, описуючи любов, було вино, оскільки воно звеселяє людське серце, як говорить сто третій псалом. Коли воно проникає в кров, то приносить радість. Звичайно, при умові, що споживається його помірковано. Подібно і любов, коли проникає в серце людини, наповнює собою ціле життя людини. Той, хто живе тією любов'ю, той отримує від Бога вінець вічного життя. Серце, яке з довірою відкривається для прийняття та пізнання Бога, сповнене єдністю і цілісністю. Ця цілісність є абсолютною зворотньою залежністю від самого Бога, оскільки, проникаючи в глибину життя Бога, Бог наповнює серце та життя людини самим собою. Те саме відбувається з людиною, коли вона приймає Ісуса Христа у Пресвятій Євхаристії. Тоді сила святої Тайни огортає всю людину. Святий Іван Золотоустий говорив, що в єдності з Богом серце поглинає Господа і Господь серце, два стаються одним. Здатність володіти вмінням любити проявляється в нашому житті як відповідь на любов Бога. Бо Бог першим полюбив нас. Любов стає плоттю та приходить до нас в Ісусі Христі. Святий Дух є тією любов'ю, яку людина отримує в своє серце як дар Бога. Таким чином ми любимо Бога через самого Бога. Любов занурює нас у простір Пресвятої Тройці, оскільки Пресвята Тройця сама є простором любові.
Святий Августин, говорячи про любов, звертав увагу на те, що вона дає нашому серцю силу та здатність бачити, оскільки немає жодного фізичного органу, який є вмістилищем любові. Тому це показує її надприродний характер, а відповідно встановлює зв'язок з об'єктом, до якого звернена любов. Любов є невидимою, і тільки вона наділяє здатністю бачити надприродний духовний світ. Щоб краще збагнути дію любові, Августин приводить приклад любові чоловіка до жінки. Коли чоловік захоплений красою жінки та знаходить відповідь на свої почуття, то його любов помножується. Кожного разу, коли закохані бачаться, у них зростає потяг один до одного, при цьому сама любов є невидимою. Ти не бачиш Бога, каже святий Августин, полюби його і будеш ним володіти, оскільки Бог відкривається нам у взаємності. Полюбіть мене і будете володіти мною, говорить Господь. Ви не можете володіти мною, коли мене не любите. Також святий Іван Ліствічник, говорячи про любов до Бога, приводить різні аналогії. Зокрема, він говорить, що дія любові сповнює душу п'янким чаром, її сила є джерелом віри, безпосереднього терпіння, океаном покори. Любов, внутрішню свободу та синівство можна розрізнити між собою так само, як світло, вогонь та полум'я. Якщо образ коханої особи робить людину щасливою, тоді якою великою силою радості відгукнеться бажаний та таємничий прихід Господа до душі людини. Любов – це безодня світла, це джерело вогню. Чим її більше, тим сильніше полум'я серце спраглої тієї любові. Тому любов спонукає людину до постійного духовного зросту. Такими словами оспівує силу любові святий Іван Ліствічник. Мета духовного життя не полягає на тому, щоб осягнути досконалість свого розуму, оскільки світло, яке переходить через наш розум, походить від того, хто дає нам силу пізнання. Тому чим ближче ми стаємо до джерела любові, тим більше зростає бажання осягнути сенс та істину у відкритті глибини мудрості та знання Божої правди. Той, хто любить Бога усім своїм буттям, той у глибині серця набуває впевненості у вірності напрямку свого пошуку істини. Правдивою метою духовного життя є полюбити Бога усім своїм серцем, щоб могти пізнавати джерело мудрості таким, яким воно є. Коли ми усім своїм серцем приймаємо любов до Бога, то ця любов запалює душу і тіло. Людське буття входить у простір божественного життя і перебуває у постійному діалозі з Господом. Це спілкування захоплює людину і провадить у простір, так би мовити, вищого сп'яніння Божою любов'ю.
В цьому стані людина втрачає страх, оскільки переживає повноту життя в собі. Такий стан провадить людину в інші простори, де панує спонтанність та непередбачуваність любові. Тут руйнуються всі перешкоди та барикади нашого егоїзму, обмеженості нашого розуму. Тут серце наповняється присутністю Святого Духа. Святий Ісаак Сирійський говорив, що любов Бога за своєю природою є гарячою та безмірно спливає на людину, вона занурює її в стан блаженства та щастя. Тому серце того, хто досвідчив дію любові на собі, вже не може жити без неї. В міру того, як любов полонить серце людини, особа досвідчує дивну переміну, такий стан, коли на обличчі сяє радість. Страх, непевність, смуток, біль, розчарування зникають. Людина повертається до того стану, якою була в раю. Серце немовби прагне вирватися з грудей і тіло відкритися для того, щоб наповнитися присутністю гарячого та одночасно лагідного полум'я Божої любові. Смерть, яка раніше могла викликати страх, сумнів, біль, стає радістю. Людина перестає дивитися виключно природніми очима на світ. Навіть тоді, коли людина занурена в щоденність свого буття, то і тоді досвідчує в собі присутність Бога. Думки людини перебувають в постійному спілкуванні з Небесним Творцем, з нашим Богом та Спасителем. Для того, щоб відкрити в своєму серці небо, необхідно очистити свою душу. Таким чином можна побачити світло ангелів і своїми духовними очима побачити Господа, який перебуває на небесному престолі своєї слави. Духовний світ нашого буття перебуває в глибині нашої душі. Сонце, яке освітлює та гріє, є сам Бог у Пресвятій Тройці. Повітря, яким дихають наші духовні легені, є Дух Святий. Життям і радістю нашого буття є сам Воскреслий Христос, який є світло від світла Отця. Коли ми стаємо здатні у повноті відкрити своє серце, душу та розум для споглядання цих істин та правд, тоді в нашому серці відкриваємо любов Бога, яка прихована всередині нас, яка стає явною силою та прагненням Божої волі витягнути людину з щоденності її буття та допровадити до вічного життя в лоні Пресвятої Тройці.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!